Усім привіт! Сьогодні у мене на реанімації ось такий аденіум. Він трошечки висох, тут ось видно, так? Тургору він не має, у нього немає листочків, які мають бути зазвичай дуже зелені, соковиті і великі. Ну і, звичайно, що він не цвіте. У чому причина? Я думаю, швидше за все, що він трохи пересушений та йому недостатньо корисних речовин, які є в ґрунті. Тому ґрунт ми будемо замінювати. Ну і, в принципі, пристрижемо цей аденіум, щоб надати йому декоративного виду. Таких екземплярів у мене два. Ось перший з них. Він досить витягнутий, якщо ми подивимося на його стебло. І коли я витрусила його з горщика, то подивилася на його коріння і зрозуміла, що причина дійсно в тому, що у нього нестача корисних речовин, тому що коріння досить-досить живе. І ось тут навіть можна побачити, що будуть нові корінчики. А ось тут на кінчиках видно, що коріння розвивається. Тому він не хворий, а швидше за все просто ґрунт, який був у нього в горщику, вже застарілий і не видає тих корисних речовин, які би мав йому видавати. Цього ми теж пристрижемо екземпляра і будемо пересаджувати у новий ґрунт. Щодо другого екземпляра, от теж я його вигрузила вже з горщика, і, на жаль, у цього коріння пересушене. Як ми можемо це зрозуміти, коли ми беремо ось так корінчики, то вони дуже-дуже просто відриваються, дуже легко, бачите? Тому цей корінчик, як би будемо казати, такої вже змістової навантаження на його рослинку не несе. Тому обриваємо. Такі корінчики не залишаємо, вони вже просто будуть гнити. Бачите, ось так. Тобто рослинка була пересушена, хоча на кінці є ось досить здорове коріння. Щодо ґрунту. Взагалі рецептури для аденіуму є досить і досить багато. Я підібрала з того, що у мене було під рукою. Ось це у нас тридцять відсотків, ну так, на око, але в принципі тридцять відсотків верхового торфу. Він такий пухкий і легкий. Ось це у нас тридцять відсотків вже низинного торфу, він десь пісочком. Взагалі це якби субстрат для сукулентів і кактусів. Ось тут у нас, якщо ми так от побачимо, трошечки сунулося, теж субстрат для сукулентів та кактусів. Тут він має і шматочки лави, і перліту, і вермікуліту, і пісочку, такий досить-досить поживний і корисний. І, звичайно, що наші розпушувачі для ґрунту, тут має бути його тридцять-сорок відсотків, і це може бути перліт, може бути вермикуліт, може бути і те, і інше. Ось це все у нас є складовими нашого ґрунту. Тепер ми його замішаємо.
Так, як я й казала, ми додамо зараз декоративності нашим аденіумам. Для цього я беру лезочко, можна взяти, якщо є скальпель, оброблю його з ватним диском зі спиртом. Чому я це роблю? Тому що лезочко досить часто йдуть у масляній обробці, це не дуже корисно для рослини, а якщо це лезочко вже було у вжитку, то воно може мати на собі якісь хвороботворні бактерії. Тому беремо спирт і просто обробляємо. Обробляйте від себе, щоб не порізатися. Так, після того, як обробили, далі будемо обрізати. Цей аденіум вже був обрізаний один раз і другий раз, але, на жаль, ну, декоративно гарним він не став. Тому ми зріжемо трошки вище першого обрізу. Дивимося, чи тут є у нього ось такі вічка. Їх можна побачити, тому що саме з них будуть рости нові листочки і нові гілочки. Тому приблизно десь на такому рівні ми його пристрижемо. Ось так. Ось такий у нас зріз. І беремо другу рослинку, так само зрізаємо. Так, ось такі у нас вже вийшли рослиночки. Ось ці обрізки можна спробувати укорінити. Це трошечки згодом розкажу як, а зараз ми обробимо ось ці верхівки розчином для того, щоб він, вони не гнили і гарно засохли. Так, як я казала, обробляємо зрізи фунгіцидом. Фунгіцид на основі флудиоксоніла. І так, беремо ватну паличку і трошечки, трошечки розчину. Будьте з ним обережні, бо він фарбує все підряд. Такий він досить яскравий, бачите? Ось. Так. І легенько зрізи ми отак от обробляємо, щоб на них не було грибка і ніякі бактерії не змогли його вразити. Через декілька днів тут вже буде такий сухий зріз, воно затягнеться, можна показати вам відео, як це взагалі процес відбувається, досить цікаво. Ось таке маємо на зрізі. Все, обробили. На дно горщика зазвичай, як, як я і роблю, ми кладемо керамзит. Не дуже багато, але так, щоб покрити денцем. Це для того, щоб вода не застоювалася і не загнивало коріння. Ось так. Далі трохи ґрунту на керамзит.
Великі горщики не беремо, так як аденіуми не люблять великі горщики. Це такі рослини, які мають не дуже розвинуту кореневу систему, так як ви помітили. Тому, в принципі, я залишу в тих горщиках, яких вони були. І з часом, коли він починає розвиватися, так, тоді ми його пересадимо у трохи більший горщик. І вже по мірі його росту будемо збільшувати на сантиметр горщик для нього. І так, розміщаємо. Зараз ми бачимо, що горщик повністю вистилає, е, перепрошую, рослина повністю вистилає дно горщика, тому більшого горщика наразі не потрібно. Підсипаємо. Так, ну і трохи ущільнюємо біля самого стебла. Ось так по колу. Тепер трішечки поливаємо по краю горщика, не сильно перезволожуємо. Чекаємо два тижні, і через два тижні на оцих вічках мають з'явитися листочки або нові гілочки, ну, так би мовити. І потім уже через тижня три підгодовуємо нашу рослинку, підживлюємо її. Звичайно, що зараз я їх поставлю під фітолампу для того, щоб простимулювати новий ріст. Ну і, в принципі, потім поділюся з вами результатом, як вони розростуться. Сподіваюся на успіх. Усім бажаю вдалого вирощування кімнатних рослин. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Буду рада з вами поспілкуватися. Всім гарного настрою!